Дорогі наші військовослужбовці, хочу щиро всіх вас привітати із святом Стрітення Господнє. Це свято почали святкувати ще в давнину, в третьому столітті. До того часу це свято святкували дуже рідко, але при царю Юстіані це свято почалося святкувати більше всіх християнських народів. Сьогодні ми говоримо про історію цього свята. В Ізраїлі була така традиція, що в сороковий день після народження дитини, коли це був хлопчик, приносилось дитя до храму для посвячення. І в цей день зібрались Йосип і Марія теж прийти в цей храм до поклоніння Богові. І в цьому місці жив один чоловік на ім'я Симеон, який був роками дуже старенький, але йому було звіщено Духом Святим, що він не помре до цього часу, поки не побачить і не потримає в руках, і не буде тримати на руках Сина Людського. І сталося так, коли пречиста Діва Марія з Йосифом, прийшовши до храму, і її зустрів цей чоловік Симеон. І коли він взяв це дитя в руки, він сказав такі слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей світло на откровення народа і славу людей Твоїх Ізраїля». Збулися ті слова, бо нарешті він мав можливість покинути цей світ. Сьогодні, дорогі, також є і традиції на це свято освячувати воду, а також і свічки. І в народі кажуть, що стрітенця свічка має велику цілющу силу, бо її завжди ставили в церквах, в домах, на цілий рік їх залишали вдома, щоби не боятись ні грому, ні блискавок. А також тією водою стрітинською, яку освячували на Стрітення, коли починався сезон, люди йшли в поле, то вони цією водичкою окроплювали поля, а також і всю свою сім'ю. В сьогоднішній день, дорогі військовослужбовці, я хочу всіх привітати вас із святом. Насамперед побажати, щоб це свято Стрітення Господнє принесло нам обов'язкову перемогу і мир в нашій державі.
Дорогі наші військовослужбовці, ми пишаємося усіма вами за те, що ви виконуєте свою місію, захищаючи нас від ворога. Нехай Бог вас благословить і ангел-хоронитель вас береже. Зі святом вас!